Лише чотириста тридцять п'ять гривень дуже стильні і сучасні жіночі костюми від Up to Fashion. Взагалі Up to Fashion – це бренд, який робить класні е, варіанти взагалі костюмів і штанів і так далі, тому подібне. Дивимося, які вони у нас є. Це у нас кофтинка, вона йде на зіпки, фурнітура дуже якісна, тут ідуть кишеньки, цікаві рукавцята, вони будуть скривати все непотрібне. Манжетик, манжетик, показую ззаду. Бачите, яка спинка? М? Клас. Це, наприклад, есочка. Різна варіація буде в лоті кольорів і е, розмірів. Ось, штанці дуже прикольні. Подивіться, як вони виглядають на модельці. Укорочені, резиночка, кишеньки. Показую наступний варіант. Тут іде дуже цікава кофтинка з капюшоном, але, як ви бачите, хочу окремо показати, вона йде як безрукавка, як така, як трошки як літуча миш з затяжечками на манжеті. І дивіться, ще розрізи, які класні. Взагалі вау. чотириста тридцять п'ять гривень, лот чотири тисячі триста п'ятдесят гривень, десять штук в лоті. Різна варіація розмірів і кольорів. Це розмір ось сорок чотири сорок шість ель, сорок вісім п'ятдесят наш приблизно. І давайте ще покажу, ось так вони в пакуванні. А, по матеріалу, дивіться, у нас тут іде бавовна і ліоцел. Ось так вони в пакуванні виглядають, але здебільшого вони не упаковані. І швиденько показую ще ось такий синій варіант. Дуже класні. Ось такі штанці, приємні до тіла, м'якенькі, будуть дуже швидко сохнути, повірте. чотириста тридцять п'ять гривень за даний лот – це супер класна ціна, і вони реально дуже стильні. Тому для замовлення звертайтесь до нашого відділу продажу. Всі контакти залишаю знизу під відео.